Шарль Перро. Портрет дружби. Читає Василь Різдвяник. Дивлюсь я просто людям в вічі, в усьому щира повсякчас. Природній колір на обличчі, не маю штучних я прикрас. Ласкава, вічлива, чутлива і ніжність світиться в очах. Та хоч я добра і чарівлива, не в усіх живу серцях. Мої закони всі шанують, готові їм служить всі дні. Та як озвусь, немов не чують, ніхто не відповість мені. Любов до вірності не марна, вона подобається всім. Хоч я стара, повік я гарна, чарую всіх життям своїм. Вважають часто, що дружити лиш можна в щасті назавжди. Та справжня дружба, що не вбити її нічим серед біди.